Усім величезний привіт, Waikiki. Ми на каналі Надя Київ. І сьогодні я роблю огляд з Waikiki, де знижечка до п'ятдесяти відсотків, але коли оглядаєш товар, то бачиш, що знижки набагато більші. Сподіваюся, будуть новиночки. Нова колекція. Жакети класичні, в коричневому кольорі, класика, подовжений, і ціна дві тисячі чотириста. Не є низькою. А вони вважають, що це складний крій, ну він так і є, не тільки вони вважають, і ціни досить високі Waikiki на верхній одяг, на піджаки і жакети. Ще ось така спідничка, яка підійде, але в мене таке враження, що вона вже була раніше і що це не зовсім новинки, хоча так виглядає все ніби як новинка. Ось така плісе спідничка, верхня тканина – це сіточка, доповнена ремінчиком чорним, золотою пряжечкою, в довжині міді, навіть до мідаксі трішки. Ось така спідничка, і якби висить поруч з цим жакетом, то бренди так вішають, щоб людина взяла: о, я беру жакет, а що я буду з чим його носити? Та, можливо, я примірюю з цією спідничкою. Потім вона приходить в примірочну і вуаля, все сподобалося, і вона купляє. Це такий психологічний трюк, як правило. А ціна спідничок тисяча сто гривень. Знайшла аж на якійсь третій спідничці, не було цінничків. Так, тут бачу білі сорочечки, додалися ось такі бомбери під натуральну замшу. Це новиночки. Він непоганий досить, до речі, так акуратно пошитий. В стилі а-ля Зара. Бачу вже ціну тисяча триста гривень. Ну, якби не фатально. З таким підгином знизу, такою бочечкою, і має бігуночок золотий. Швиденько попадають речі на знижку цього бренду. Вони трішки тримають, і потім вже знижечка. Так що, хто хоче, то нехай не падає у вічі на рахунок ціни, бо ціна буде мінятися. У новиночках просто біла сорочка, сто відсотків котончик, і ціна сімсот п'ятдесят гривень неповних. Розмірна сітка від маленького тридцять четвертого ікс ес до сорок шостого великого європейського. Сорочка прямого крою, без виточок, застібається на гузички, така, як з чоловічого плеча, плечі приспущені. Ще такі кофтюлечки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, коштує зі знижкою. Ну, якось мені не сподобалося. Це такий трикотаж, ну і не дуже фасон. Якби воно нормально висіло ще, якби вони не причепили оцей алярм туди, то можна було б ще зрозуміти, який буде вигляд. Написано, що нова колекція курточок, ось така, світло-сірий колір, по бокам стягується.
тисяча чотириста гривень з капюшончиком. Капюшончик не відстібується. Класика, ось така курточка. В минулих Waikiki я показувала трішки інші, вони мені більше подобаються. Ці теж непогані. Ще є в чорному кольорі, оливковому. Ось така є в чорному. Такі, так, є така сама модель, така сама ціна, тисяча чотириста гривень. І в оливковому кольорі є все те саме. Непогані ось такі додавалися. У новиночках вкорочені, приспущене плече, стьобані. А, непогані, без капюшончика, правда. тисяча чотириста гривень. Хоча попередні складний, складніший був крій, там був капюшончик, вони довгі, але теж така ціна. Це більш така молодіжна. Ще бачу тут непогані куртки, таким жакетом пошита. Під поясочок, реглан рукавчик. Ось така курточка. Вона з поясочком, з легким синтепоном. тисяча шістсот гривень, правда. Подовжена трішки, вам закриє стегна, бокові кишеньки. Непогана курточка і хороша якість. І я бачу, що такі курточки, ні, тільки в такому сірому кольорі. Бежеві це вже інші з таким коміром вельветовим. У новиночках я ще показувала ось такі блузи на зеленому і червоному кольорі. Досить багато сьогодні покупців люблять Waikiki. І сьогодні я знімаю вихідний день, тому більше покупців, чим, наприклад, в робочі дні. Це стовідсоткова віскоза, красива блуза. Тут є велика, або, якщо правильно сказати, широка розмірна сітка, і від маленького до величезного розміру. Ось такі красиві блузи. І така блуза є ось в такому зеленкуватому кольорі. Ну, у відео відображається, як я бачу, такий більш лазуровий відтінок. І я вже думала навіть взагалі не говорити, які кольори чи відтінки, тому що у відео, от коли ти стоїш, один кольор бачиш, а камера, вона трішки забирає від, навіть насиченість або навпаки додає, як коли. Ну, красиві ці блузи. О, щось таке ще синє класненьке. Такий джемпер на короткий рукавчик. В'язаний джемпер на короткий рукав, темно-синій колір. Він досить товстенький. Ціна досить висока, тисячу гривень, а в складі є вовна, тому так. Тому вже якби і не дуже висока ціна, враховуючи те, що є шерсть. Ще такі блузи, як я показувала ось в таких кольорах, бачу, є в чорному кольорі. Така сама ціна. Одягли жакет двобортний. Теж такий колір, якби бордо, до якогось такого легкого навіть ні.
Я бачу зараз, що бордо, а як відобразиться у відео, не можу сказати. Новиночка ще додавалася в'язані кардигани, темно-сірий колір. Схожі я показувала в коричневому кольорі, можливо, навіть такі, можливо, схожі. Цих не було в попередньому моєму відео, тисяча двісті гривень. Непоганий такий кардиганчик з кишеньками, плечі приспущені і середньої щільності в'язки, і в складі акрил. На шапочки знижка, навіть є такі берети з хутра, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось ці непогані червоні. І можна купити за сто дев'ятнадцять гривень, але подивіться, яка вона класненька, сучасна. Такої в'язки в рубчик і є ще в сірому кольорі. Ціна була двісті п'ятдесят дев'ять, ця сто дев'яносто дев'ять, а ось ця сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі ціни. Ціни трішки різняться. Музика така зараз вже непогана, бо раніше така музика була. А, Waikiki щось поміняли плейлист, можливо, навіть хтось почув, ще таке може бути, бо я критикувала. Але мені як запишеться, то буде мені критика. От приємно зараз і звук досить такий середній, не дуже він вже гучний, як люблять. Це місто Львів, до речі, і Кінг Крос Леополіс, торговий центр. Досить по низькій ціні футболочка, ще є в білому кольорі така. Джинсиків дуже-дуже багато. Різні ціни, тисяча сто, тисяча. Джинси, я от писала комусь, хтось писав, що погано носиться, а я купляла джинси. У мене добре носиться, але я не можу сказати за всі, я єдиний раз купляла Waikiki, я їх рідко ношу, але в цілому непогано, триста тридцять гривень, ще така стовідсоткова і котон футболочка. Скільки багато джинсів, і тут написано моделі, яка посадка, висока посадка, вільний крій. І от мом, як називаються моделі, можна собі підійти. От хороший темно-синій колір, вибрати розміри різні. Тут все зі знижечками і джинси теж. Ось, наприклад, можна купити за вісімсот гривень класні джинси прямого крою, або купити джемпер зі знижкою в коричневому кольорі разом з джинсиками за сімсот гривень. І будете задоволені, бо знижки завжди тішать. Які хороші ціни блузи від сто тридцять дев'ять гривень. Недавно я показувала ось цю блузу оксамитову. Красивий бордовий колір, такий аж до ягідного. Красива досить тканина з пе-, з переливом таким. І ціна, яка приємна, сто сімдесят дев'ять гривень. А ще хочу відзначити саме цей Waikiki за те, що тут завжди чистенько і досить акуратно розвішено. Я постійно бачу, що дівчатка, консультанти постійно ходять, поправляють, тому що це не у всіх Waikiki так. А якби цей Waikiki, можна сказати, що його саме більше люблю.
Тільки щоб не перехвалити, якби. <laughs> Таке теж може бути, я починаю хвалити, і тут виявляється, що щось пішло не так. Ну, буває. Ну, в цілому, в цілому, якби я ставлю дев'ять із десяти, тому що завжди можна щось там до чогось придертися. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий жакетик. Ось такий джемпер. Ось такий з декором на плечах, з такими кристалами, і вільного крою, і по бокам має розрізики. Ой, така хороша ціна, чотириста п'ятдесят гривень, воно просто тішить. Просто тішить. Бокові розрізики, вільний крій і такий базовий сірий колір. Від замшу ось такі, якби сорочки і вільного крою, так нагадують візуально, що це натуральна замша. Бачу, є знижка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сорочка, сорочка, куртка, ви не будете її носити просто по тілі, обов'язково треба щось взяти під низ, якийсь топ, якусь майку, там лонг можна взяти, вільного силуету досить, розмірна сітка широка до два ікс ель, можна навіть і на три, бо це оверсайз. А зараз я дивлюся в розмірі М і бачу, що це такий досить хороший оверсайз. Давайте трішки подивимося, що зараз по взуттю, чи добавили, що добавилося, ну, високо так не дотягнув, але в цілому можна подивитися. Ось ці мені подобаються, вони досить нагадують модель Skechers, якщо я правильно вимовляю це слово, а цю модель чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тобто бренд Skechers. Нормальна ціна, п'ятсот гривень, а такі легесенькі досить. Ось ці красиві кросівки. О, теж такі легесенькі. Супер. Не знаю, чи варто переплачувати за якийсь там бренд, чи було написано Nike чи Adidas дев'ятсот п'ятдесят гривень, бо зараз якби треба економніше відноситися до свого бюджету. сімсот п'ятдесят гривень. Ось. Вже різні босоніжечки під'їхали. Ще ось такі зі знижечкою теж. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в стилі Skechers. Так, шльопки оці непогані, які стильненькі, але це якби гуму нагадують, двісті двадцять дев'ять гривень, такі літні. Та пульки в стилі уги сімсот гривень. Так, що ще цікавого є, сумочки подивимося. А, ось такі бордові є. Це новинки, я так розумію, бо я щось не бачила. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вже впала одна, якраз її можна легенько взяти і подивитися. Ой, вона вже просто аж перепутана. Запуталася ось так от вона висить.
Багато відділів. Ось ця непогана. п'ятсот гривень. Разом з хусточкою. Ось така класика. І застібається на блискавку. Тримає форму. Зараз такі сумочки є модні. І до всього підійде. Це база в чорному кольорі. А ось цей шарф, оцю стрічку можна собі прив'язати. Ух ти! Оце купа всякого класненького, які свічнички класні. Схоже, є в юску. сто дев'яносто дев'ять гривень. Но ціна приємна. Точно дешевше, ніж в юску. Ух ти, ну красиві. Ось такі є поділочки Hello Kitty і навіть на трубочці скляній є бантичок, але ціни не бачу. Жаль. Серветочки. Різні, різні принти. сто тридцять дев'ять гривень. Що ще доброго є? Ах, такі свічки є, жовто-лимонні. Насичений колір, досить такі класні інтер'єрні свічечки. двісті двадцять дев'ять гривень. Вау! Це щось так, знаєте, якби пасхальна тема, жовті свічечки. Ось ці цепітка, сілі перець. А всякі такі, як то кажуть, як би сказала, жінка старша, що це дурнички. А ці класні. Подивіться, таке покручення, ці мені більше сподобалися. двісті двадцять дев'ять гривень теж. Ух ти, які термочашки високі, теж під відомий бренд. Зараз всі почали це робити. Сталь всередині. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Хороша. Ємність тисяча двісті мілілітрів. Друзі, ми були в Waikiki, дивилися новиночки, трішки було і знижок. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всім па-па! Всім па-па!